Вітаю! Часто можна спостерігати ситуацію, коли водій залишає свій транспорт разом з дітьми та домашніми улюбленцями на стоянці. І якщо він піклується про їхню безпеку, тоді він закриває вікна та двері. Уявіть собі, у 2019 році було 53 випадки смертей дітей від того, що їх забули у закритому транспорті на стоянці. Статистика смертей тварин у цих ситуаціях набагато більша. Тому створення пристроїв, які будуть сприяти запобіганню таких критичних ситуацій, є актуальним. І мій проект «Обґрунтування параметрів та розробка системи моніторингу салону автомобіля». Науково-дослідницький проект присвячений системі моніторингу мікроклімату салону автомобіля, пошуку простого у виготовленні та легкого за конструкцією рішення для моніторингу газового та температурного режиму в замкнутому салоні. У процесі виконання даного дослідження було визначено дані, які ми отримуємо з комп'ютеру бортового автомобіля. І визначено, що коли температура навколишнього середовища становить плюс 35 градусів по Цельсія, то температура всередині автомобіля може досягати плюс 45 градусів. Окремо визначили температуру рульового колеса, панелі приладів та дитячого сидіння. Після тривалого перебування на стоянці понад одну годину температура у цих місцях може досягати від 80 градусів до 90 градусів. Досліджено, що у цих місцях на рульовому колесі, панелі приладів, а також дитячому сидінні, ці місця нагрівають навколишнє повітря за рахунок теплопровідності та конвекції, а також за рахунок довгохвильового випромінювання, яке дуже ефективно нагріває повітря всередині автомобіля. Після дослідження основних чинників, які негативно впливають на внутрішній стан людини, було визначено основні вимоги до параметрів датчиків, які будуть використовуватися для створення експериментального зразку системи. Мікропроцесорний контролер був зроблений на основі модуля ESP8266E12. Ефективність цього модуля є в тому, що в нього є встроєний Wi-Fi модуль, який можна використовувати у якості Wi-Fi маршрутизатора для того, щоб відправляти GET-запити до сайту. Якщо немає можливості підключення до інтернет-мережі, то тоді МПК, мікропроцесорний контролер, використовує у своїй роботі GSM-модуль. GSM-модуль може відправляти текстові повідомлення про стан зачиненого автомобіля користувачу системи або ж господарю цього автомобіля.
Для того, щоб користувач системи міг інформуватись про фізичний стан замкнутого середовища свого автомобіля, був створений веб-сайт. Інтернет-ресурс був створений для інформування та налагодження зв'язків між клієнтом та компанією. Сайт написаний мовою програмування PHP за допомогою HTML та CSS. Сайт є кросплатформенним, що робить його ефективним у своїй основній меті. Передача даних від пристрою до сайту складається з трьох етапів. Першим етапом є зчитування даних з датчиків та формування єдиного GET-запиту. Другим етапом є відправка даних на сайт, на базу даних, структурування даних, читання даних і присвоєння змінним даних, які ми отримали з GET-запиту. Третім етапом є структурування даних та ілюстрація як таблиці клієнтам. Проаналізувавши всі аспекти заявленої задачі, можна зробити такі висновки. Головними чинниками, які впливають на внутрішній стан людини, є такі: відсоткове співвідношення вуглецю та кисню у складі повітря, яким дихає людина, рівень вологості, температура навколишнього середовища. Система моніторингу перевірена на працездатність та складається з декількох елементів. Зокрема, комплексу датчиків, що забезпечують повний контроль навколишнього середовища всередині автомобіля, користувача системи, такої як смартфон або ж персонального комп'ютеру, FTP-серверу, HTTP-серверу, а також системи, яка має такі зв'язки: Wi-Fi модуль, GSM-модуль, а для знаходження місця, де знаходиться автомобіль, використовується GPS-навігатор. У цьому дослідженні був проведений аналіз та визначено основні чинники негативного впливу на внутрішній стан людини. Ґрунтуючись на результатах цього дослідження, було визначено основні вимоги до параметрів датчиків, які будуть встановлятися у пристрій. Розроблено пристрій та підібрані датчики, які перетворюють фізичні показники у електричний сигнал. I promise this research and device can help to avoid the critical situations and help to save a lot of lives.